двадцать первого июля две тысячи четырнадцатого года нас освободили. Раненых много поступало на работу, пришлось идти тогда пешком, транспорт не ходил. Да, случилась такая беда, пошло разграничение. Я думаю, если бы наступил мир, может быть, люди вернулись назад, и жизнь началась бы. В четырнадцатом-пятнадцатом году чувствовался холодок. Вот в общении с этими, а с этими же людьми сейчас, вот тут спустя уже пять-шесть лет, уже этого холодка нет. Можно сказать, отношения потеплели больше.
Тихо в місті стало. Зараз ми вночі спимо, ми спокійно ходимо містом, наші діти влітку відпочивають у міському парку. Мир – це також є одна із найважливіших цінностей в житті. Нам хочеться сподіватися, що ми будемо жити так, як ми жили раніше. Спокійно, щасливо. Діти наші будуть ходити до школи, радіти життю. Ми за мир.
Ми ж чуємо, що відбувається поруч з нами. І, звичайно, це велика тривога і великий сум для кожного з нас. І щоб е, навчати дітей, треба спокійно дивитись їм у вічі і бачити, що вони спокійні і щасливі, що, що немає у них тривог. Душа болить за те, щоб було спокійно і мирно, щоб мирно було в кожній родині і на вулиці. Ми обираємо мир. Я сподіваюся, що режиму тиші ніхто не завадить, що він так і буде продовжуватись нескінченно. Це дуже добре, що зараз режим тиші. Це, це приносить нам і спокій, і сподівання.